Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов провідний експерт міжнародного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС Максим Кияк. Вітання, пане Максиме. Чи чуєте нас, пане Максиме?
Вітаю.
Та, отже, пан...
Чую, трошки зв'язок пропадає, але чую.
Та, гаразд. Пане Максиме, хочемо обговорити те, що відбувається за нашим північно-східним кордоном. Сьогодні, мабуть, якийсь сто п'ятсотий раз Лукашенко, картопляний фюрер, вирушив до бункерного діда до Москви. І мали бачимо, що ніхто його не зустрічав в аеропорту, ну, принаймні Путін точно ні. Згодом він десь там ходив по центру Гагаріна, шукав там якихось космонавтів, мабуть, чи сам, можливо, готувався до польоту в космос. З чим це пов'язано? Чому він дійсно так часто, як діти до школи, їздить до Москви?
Та, я якраз, власне, хотів з цього почати, з його візиту до Центру підготовки космонавтів імені Гагаріна. Мені здається, що він або сам дійсно готується до космосу, польоту до космосу, і це буде неоціненний просто обмін між землянами і інопланетними цивілізаціями, якщо вдасться Лукашенка відправити до космосу. Або, можливо, він збирається передати досвід, як будувати диктатуру своїй державі, хто знає. Але якщо серйозно, то так, Лукашенко доволі часто їздить до Росії. Буквально днями він вже мав зустріч з російським диктатором, диктатором Путіним. Але цього разу він їде на так звану неформальну зустріч голів країн так званого ес ен де. Що я дуже не люблю взагалі цей термін ес ен де. Він для мене так само дивний, як і термін пострадянський простір. Але дійсно, згідно принаймні офіційними заявами, вони там збираються зустрічатися, обговорити об, взагалі підсумки року і обговорити можливі питання майбутньої співпраці, взагалі, які питання для них залишаються відкритими, нагальними і тому подібне. Тобто доволі таки оптічне формулювання насправді, але хто знає, над чим, над чим власне там будуть вони працювати, що до чого домовляться. Тому дійсно, можливо, є такі, така ймовірність, що Путін буде намагатись дотиснути Лукашенка, власне, для того, щоб, як в чому, власне, казав Лукашенко, що не відбувається, але поглинути Білорусь і, зокрема, використати білоруську армію і Білорусь як майбутній плацдарм для нової атаки на <clears throat> українську територію, на Україну. Але поки що таких даних немає. Час від часу тема Білорусі використовується для того, щоб відволікати увагу. Але я думаю, що це один з можливих варіантів в майбутньому році, на початку майбутнього року, Білорусь як плацдарм і білоруські війська як е, такі, що будуть допомагати чи відволікати увагу Збройних сил України.
На мою думку.
Ну, пане Максиме, не так давно Путін прилітав в Мінськ, і такого візиту давно він не здійснював, і тоді всі говорили, що це може бути якоюсь знаковою подією, і після цього візиту може щось бути зі сторони Білорусі. Нічого такого не сталося, зараз Лукашенко знову полетів на зустріч з Путіним, і це досить часто вони зустрічаються особисто, а ми так розуміємо, що телефоном вони спілкуються ще частіше, регулярно. Ось то, на вашу думку, чи стоїть за цими візитами такими частими дійсно якісь сигнали про те, що небезпека з Білорусі все ж таки може бути, чи, на вашу думку, все ж таки Лукашенко не дасться до того, щоб його переламали через коліно і змусили застосувати Збройні сили Республіки Білорусь у прямому зіткненні з Україною?
По-перше, ну, до кого їм ще залишається їздити? Одному диктатору до іншого. То туди, то, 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 то назад. Але е, мені здається, тут треба розуміти взагалі сам психотип Лукашенка, тому що він вже доволі е, специфічний. Е, це людина, яка, е, як він сам говорив, виросла в бідній родині. Його виховувала мати, як він казав, неписьменна. Вона його часто, скажімо так, піднімала на нього, на нього руку. Він виріс в таких умовах, де потрібно весь час очікувати якусь, якусь небезпеку. А для того, щоб захиститися від цієї небезпеки, потрібно постійно брехати, обманювати. І, власне, в цьому Путін і Лукашенко практично як сіамські близнюки. І коли Путін бреше, це майже не, неможливо ідентифікувати, а коли Лукашенко бреше, ну це практично от, от, ну, надзвичайно дуже очевидно. І е, в цьому сенсі вони абсолютно є е, рідними, але вони так само є різними, такими, які один одного ненавидять. Лукашенко розуміє, що він залежний від Путіна, Путін так само розуміє, що він і, і залежний від Лукашенка. І в цій ненависті вони один одного е, і підтримують, власне. Це така собі тиха ненависть з триманням дулі в кишені. Е, є багато розмов про те, що, мовляв, Лукашенка е, приберуть за допомогою там Еф Ес Бе і тому подібне. Але поки що цього не спостерігається, і Лукашенко намагається бігати між крапельками, і він в першу чергу думає про свою владу, як втримати свою владу, як людина, яка себе сама проголосила президентом, яка програла вибори Білорусі президентські. Він дійсно намагається втримати свою владу, для нього це найважливіше. І тому в будь-якому випадку, якщо Білорусь напряму, напряму е, буде залучена до агресії проти України, до війни проти України, то це, звісно, може призвести до втрати влади. Хоча він не так уже багато чого втратив. Але е, я все ж таки вірю в білорусів, адекватних білорусів, які цього не допустять. Хоча, знову ж таки, він страшенно там, е, білоруси зараз в страшенному страху перебувають. Е, тисячі, тисячі зараз перебувають у в'язницях. І, і, але, знову ж таки, я розумію, що Лукашенко боїться втратити владу, для нього це головне. Навіть не страх скажімо, бути усуненим Путіним, усуненим Путіним, а взагалі страх втратити владу як таку, за яку він тримається всілякими способами вже не одне десятиліття років.
Пане Максиме, ну і ми бачили, що в, в, в рамках цього останнього візиту, зокрема в цьому космічному центрі, з'явився Лукашенко там не сам, а зі своїм Колінькою. Давно вже його не бачили, навіть там якісь конспірологічні такі теорії були, нібито десь його там, можливо, рашисти викрали і тримають, і, і схиляють Лукашенка до того, що він вступив в цю війну, але бачимо, що з Колінькою все гаразд, і він знов вояжує з своїм батьком-фюрером. То для чого він його далі тягає, вже, ну, досить вже великий дорослий хлопець.
Я не знаю, це там, напевно, треба в Коліньки запитувати або, або в його батька, для чого він його тягає. Е, ну, навряд чи він його готує на, на правоприємника, так, на його наступника, свого наступника. Е, мені важко сказати, але мені це дійсно не зрозуміло, чому він так е, тягає і афішує, показує всюди свого сина молодшого. Е, це треба питати в нього. Хто знає, можливо, він так само збирається в космос прихопити і Коліньку, і це буде ще один неоціненний внесок в е, співробітництво між нашою цивілізацією і інопланетною. Я, звичайно, жартую, але е, не знаю, чому Колінька там. Можливо, він вже останній раз готується бути в Москві, хоче побачити, точніше, в Петербурзі, хоче побачити все можливе, що там є. Хто знає, чи йому доведеться ще найближчим часом ще колись бувати в найближчим часом в Петербурзі. Е, важко сказати.
Можливо, доведеться там доживати все своє подальше життя.
Може бути, може бути.
Пане Максиме, ну, але часто ми теж можемо почитати, знайти такі різні думки стосовно того, що може бути і якийсь пакт про об'єднання Білорусі, про злиття, про окупацію Білорусі з боку Ерефії, ну і чи є якісь дійсно такі вже відкриті підстави для таких думок, що може свідчити про це? Ну, от були думки, точніше такі інформація, що на двадцять друге планувався якийсь там пакт до кінця року, нібито Білорусь має стати частиною цієї держ-, спільної держави, хоча й вона і так вже двадцять років в цій державі. То чи це реально, на вашу думку, ну принаймні на теперішній момент?
Цілком можливо, що зараз намагається Путін остаточно переконати Лукашенка, але ви праві, що Білорусь вже давно е, фактично є частиною Російської Федерації. Там Москва абсолютно як, як, як гідра має вплив на всі сфери життя. Я в минулому ефірі вам, вам говорив про те, що Путін буде намагатися представити це поглинання Білорусі як дійсно якусь, якийсь, хоч принаймні один, одне досягнення цього року, якщо вже немає досягнень в Україні.
Хто знає, можливо, я вважаю, що таке поглинання, воно цілком може відбутися, оформитися, ну, можливо, наступ, наступного року на початку. Будемо бачити, тут багато різних невідомих складових, які нам дійсно невідомі, але будемо бачити, як воно насправді все складеться, тому що зараз ситуація змінюється практично чи не щогодини, і багато чого залежить, звісно, до речі, не тільки ситуація в Білорусі, звісно, залежить від перебігу подій на, на фронті, на полі бою в Україні. Тому будемо бачити. Поки що складно сказати, але я думаю, що таке поглинання буде відбуватися, воно вже відбувається такими повільними, але впевненими темпами.
Тож дякуємо, пане Максиме, за ці коментарі. Отже, провідний експерт міжнародного напрямку мережі захисту національних інтересів Максим Кияк був з нами в ефірі.
Власне, святкує. Хто святкує з прийдешнім Різдвом, слава Україні!
Та слава Україні, героям слава і всім дійсно смачної куті. Христос рождає.
Славімо його!
Дякуємо вам.